Так. Отже, до вашої уваги я представляю придумані моя робота. Це корисні пристосування для дому, дидактичні матеріали для сьомого класу. З чого б я почав би урок, якби це було в дійсності? Отже, перше, що б зробив би, це розпочати урок завжди з учнями з теплого привітання. Ми знаємо, сьомий клас – це учні НУШ, і вони звикли до теплих вітань, до обнімашок і так далі. Тому гарне привітання – це дає позитивний настрій на урок і так далі. Е, наскрізною лінією на цьому уроці я б використав би усну народну творчість. Для цього на початку ж уроку можна запропонувати учням пригадати чи відшукати в мережі інтернет вислови про дім, так як ми будемо робити виріб для дому. Ну, наприклад, там, «Мій дім – моя фортеця», «Твій рідний дім, там, де про тебе думають» і тому подібне. Учні, маючи гаджети, маючи власні якісь набуті вже знання, з літератури, можливо, вирази пригадають, якихось поетів, письменників про будинок і так далі. І вже тоді можна переходити до повідомлення теми уроку та визначення очікуваних результатів. Для повідомлення теми можна ще застосувати, часто застосовую і можна тут застосувати метод пазлу. Я завжди беру на сторінці А чотири з однієї сторони, там видно на презентації, друкую шаблон пазлу, на інші вислови чи малюночки, які я хочу діти склали, розрізаю. І діти, якщо клас більший, вони працюють у об'єднаних групах. Якщо дітей мало, так як в мене маленька сільська школа, дітей небагато, то такий пазлик можна зробити для кожного учня. І діткам запропонувати зачитати оці вислови, які ви бачите перед собою, додати щось своє, спитати, про які емоції від цих висловів, як вони можуть це пояснити, тобто здійснити отакий настрій на подальшу роботу. Наступним етапом я би пропонував би учням таке дерево очікувань, тобто розмістити на дошці чи вирізати, роздрукувати їм кожному дерево і фрукти у формі яблучок та у формі грушок. На яблука, щоб вони записали свої очікування від виконання проєкту, який будуть робити. А на грушках свої сумніви чи якісь побоювання, чого вони бояться, чого вони ще не знають. Вони їх записують і на клей або двосторонній скотч можна приклеїти їх на цей, на оце дерево.
Для того, щоб мати зворотній зв'язок на кожному етапі уроку, досить часто учням роздруковую різні сигнальні картки. Це раніше ми до, до, до Дня Валентина робив у формі сердечок, вони писали побажання, потім дівчаткам ще дарували. Тут би я застосував би до вашої уваги отакий, наприклад, таку сигнальну картку у вигляді піднятої руки. Для того учням легше, інколи їх зручніше побачити, вони не відволікають своїми питаннями інших. Дитина піднімає сигнальну картку, я підходжу, і ми з нею виясняємо, що в неї так. Тобто червона картка – це потрібна термінова допомога, жовта картка – не все розумію, і зелена картка, коли дитина запитає, в тебе все добре, може підняти карточку, сказати, у мене все ок. Як е, зразком для цієї корисної речі для дому я пропонував би учням виготовлення ключниці. Це досить потрібний е, такий виріб, який можна застосувати в будь-якому будиночку, подарувати татові в гараж. І от вашій уваги, увазі пропонував би учням створити самому або, звичайно, за допомогою гаджетів, мережі інтернет шукати зразки або моделі, аналоги хоча б чотирьох варіантів ключниці. Це я для зразка зобразив чотири варіанти, три, які це виготовляли цьогорічні мої семикласники, інший один варіант з інтернету. І вже після цього, коли в нас вже є банк ідей, є моделі аналоги чи зразки аналоги, хто як називає, дітям пропонується табличку заповнити, визначити та записати насамперед вимоги, яким повинен відповідати їхній вже готовий проєкт, готовий виріб. Тобто, щоб дітки могли побачити кінцевий результат, могли б собі уявити його. Значить, вимоги до ключниці, не треба їх багато, чотири-п'ять, тому що ми розуміємо, це семикласники, це не восьмий, не дев'ятий клас. І зразків також повинно бути небагато. І тут я запропонував чотири зразочки. І методом мозгового штурму діти називають і записують. Можна роздрукувати кожному, дати таку картку, чи на дошці записувати усі вимоги або критерії до готового вже продукту. Приймаються будь-які, звичайно, будь-які вислови дітей, поправки і так далі. Переходячи безпосередньо до створення вже самої ключниці, слід дітей чітко зорієнтувати на матеріали, на інструмент, який ми маємо, тому що інколи діти в своїх фантазіях можуть полинути дуже далеко, і ми не зможемо їх фактично зреалізувати. Тому досить часто я дітям даю такі бланки для заповнення, де я такі графи, це може частина з них, не всі. Для виготовлення ключниці я використаю такі матеріали. І дитинка своєю рукою, рукою вписує, які матеріали їй будуть їй потрібні. Габаритні розміри моєї ключниці і вписують висота стільки-то міліметрів, ширина, товщина і так далі.
Для роботи мені знадобиться така кількість кожного з обраних матеріалів. І дітки, маючи лінійку, рулетку, собі приблизно накидають, якого розміру буде їхня ключниця. І останній можна використати оздоблювати свій виріб, я планую у техніці, і діти можуть запропонувати свою техніку, яку вони б хотіли б оздобити свій кінцевий виріб. Наступне. Ми знаємо, що для успішної роботи над проектом діткам слід чітко розуміти порядок виконання поетапний цього проекту. І тому досить часто пропоную учням таку вправу, яка називається доміно. Тобто можна взяти картинки, так як зараз я представив, і їхнє завдання – оце доміно скласти в правильному порядку. Це можна записати на дошці номер картинки, чи в робочому зошиті, на будь-якому листочку, це вже не важливо. Тобто діти мають розуміти чітку, мати чітке уявлення, в якому порядку виконується цей проект. Щоб, звичайно, перше йде підбір матеріалів, розмічання, випилювання, шліфування і оздоблення. Тобто це їх покращить, спростить їхню роботу і вбереже, мабуть, в подальшому від неправильних яких практичних дій, помилок під час роботи і так далі. Наступним на цьому уроці можна запропонувати дітям створити, <clears throat> вибачте, що горло пересохло трошки, запропонувати створити технологічну картку. Інколи застосовую такий метод, як незграбна технологічна картка. Тобто, тут в переліку, ви бачите, є послідовність виконання роботи записано, операційний ескіз я не встиг зробити, і інструменти та обладнання, які потрібні для виконання тої чи іншої операції. І завдання учнів розставити у відповідності виконання роботи і інструменти, які використовуються на тому чи іншому етапі реалізації творчого проєкту. Немало важливим є на кожному уроці це, звичайно, дотримання правил техніки безпеки та виробничої санітарії. Адже, на мою думку, якщо дитина пішла ціла і неушкоджена з уроку, це вже плюс великий. Особливо за теперішніх дітей, які навчаються НУШ. Це діти дуже активні, дуже життєрадісні і гіперактивні, я би сказав. Тому чітко слід їм давати поняття, що майстерня – це місце з підвищеною небезпекою, і тут краще для того, щоб себе вберегти від пошкоджень і так далі, потрібно дотримуватись чітко правил техніки безпеки. Як говорить народна мудрість, краще один раз побачити, ніж сто раз почути.
Тому досить часто у нас підручники ми користуємося видавництва «Ранок», і в них там ку ар-коди є, і маючи підключений цей сервіс їхній на платформі Easy, можна переглянути правила техніки безпеки. Їх можна, звичайно, і зачитати учням, але, як дійсно каже народна мудрість, краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Це краще відкладеться в них в пам'яті. Інший варіант, який можна запропонувати, взяти перелік правил із підручника, правил безпеки і виробничої санітарії, і щоб дітки розписали просто в табличку правила виробничої санітарії, в іншу колонку правила безпечної роботи. Не обов'язково писати там їх дослівно, не можна то-то, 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 а просто номер, в якому порядку списку розставити номери цих правил у дві колонки: правила виробничої санітарії та безпечної роботи. Отаке я практикую і пропонував би іншим так робити. Під час виконання проєкту, для того, щоб дітям підняти свою самооцінку, щоб вони могли показати своє я, застосовую інколи сходинки до успіху. Я вчора робив, сьогодні я зробив таку піраміду. Тобто, щоб дитина розуміла би сама, на якому щаблі цієї піраміди вона знаходиться. Нижній щабель – це я не можу зробити це, другий щабель – я постарався і зміг зробити, і третє – я все зробив, це так просто. Такий можна, цю пірамідку можна запропонувати учням, щоб вони намалювали себе на тому щаблі, на тій піраміді. І можна під час виконання, після виконання практичної роботи чи під час рефлексії на будь-якому етапі роботи, не обов'язково за весь урок, а, наприклад, за допомогою піраміди самооцінювання зробити їх до певного виконання якоїсь операції чи якогось етапу уроку і так далі. В кінці уроку, так як ми на початку робили дерево очікувань, в кінці можна запропонувати учням заповнити оту таку табличечку. Знаю, вмію і хочу дізнатись. Що це нам дає? Ми можемо е, порівняти оці відповіді учнівські з тими побажаннями, які вони писали і чіпляли на дерево, і, звичайно, із вашими очікуваними результатами як вчителя, які ви ставили перед уроком, перед заняттям. Тобто, чи діти дійсно знають те, що ви хотіли, щоб вони знали би, чи навчилися того, що вони хочуть, чи вміють виконувати операції. І останнє, що б дитина хотіла б дізнатися ще. Це допоможе нам, як педагогам, як вчителю, підготуватися до наступного уроку, до наступного етапу, враховуючи побажання учнів. От. Таке.
Так. На підсумковому етапі проекту можна і треба для розвитку творчих здібностей учнів, їхньої креативності, пропонувати їм створити рекламу виробу свого. Для цього використовуємо таку вправу, яка називається рекламна пауза. Тобто дітям чітко даємо, чи, чи вони самі записують, чи я записую на дошці, обов'язкові е, критерії до реклами. Значить, це обов'язково має бути назва виробу, яке вони будуть рекламувати, використати фотознімки або яскраві ілюстрації свого виробу. Ці знімки можна робити під час роботи. Діти, маючи гаджети, можуть нафотографувати. Я таке практикую. І потім вони роблять з тих фотографій, з відривків відео і викладають собі от в групах Viber чи в Телеграмі групи створення дітей. І батьки можуть подивитися, що вони виготовляють, чим вони зайняті на уроках. Всі звернути увагу дітей на те, що інформація в рекламі має бути достовірною, тобто відображати реальний стан речей. Крім того, обов'язково перерахувати в рекламі всі аргументи на користь їхнього продукту. Тобто діти вчаться е, е, аргументувати свої дії якісь, е, пропонувати, е, наприклад, можна товаришам купити свій виріб. Це буде хорошим показником. Якщо той виріб твій гарний, його, звичайно, куплять. Якщо поганий, його ніхто не купить. Тому треба тут аргументувати ваш продукт, яка в нього ціна, якість, екологічність, оригінальність і тому подібне. Список можна доповнювати. От цей створення учнями невеликого фото чи відеозвіту можна назвати як е, колись така передача була «Сам собі режисер». Ми так її називаємо. Тобто учень сам собі режисер може створити отакий коротенький фото чи відеозвіт уроку. І на завершення свого виступу, можливо, час не контролюю, хочу вам для вашої уваги запропонувати ще така вправу, я дуже часто використовую її, незакінчені речення. Тільки я й трошки пропоную свої інтерпретації, я пропоную учням, наприклад, у вигляді коломийок, складаю коломийки, кілька куплетиків, і їхнє завдання заспівати або зі мною, можна роздрукувати. Інший варіант, якщо немає вже хтось слуху, з когось, по комусь ходив медвідь, Бог не наділив, тому їхнє завдання уважно слухати, про що йдеться в куплеті, і відгадати останнє слово кожного куплету. За, за це я попереджаю заздалегідь, тому терміни діти уважно слухають на уроці, оті всі такі технічні терміни, вони стараються запам'ятати, тому що вони знають, що досить часто в кінці їм прийдеться співати і вгадувати ці терміни. І так і менше час є, то я зараз попробую вам продемонструвати, як це відбувається.
Казав Станіславський, якщо рушниця висить, вона має вистрілити, так вона не гітара. Якщо вона є, вона має заграти. На уроці всі трудились, так завзято повсякчас. В результаті ця робота буде гарна, просто клас. Не на тему куплена китайська підробка, а в майстерні зроблена гарний. Ой, ой, вибачте, ще раз спочатку помилився. На уроці всі трудились, так завзято повсякчас. В результаті ця робота буде гарна, просто клас. Не на тему куплена китайська дрібниця, а в майстерні зроблена гарненька ключниця. Діти відповідають, що вони робили під час уроку. Інформацію шукали у мережі інтернет. Дядько Google для всіх учнів є крутий авторитет. Назбирали аналогії, ключниці, портфелі. На уроці ці картинки ми звали. І даю відповідь, що це були моделі. Моделі аналоги чи зразки моделі. Є метали кольорові, ну а є ще чорні. Дерево тверде і м'яке, знає, ми ж проворні. До роботи приступили справжні інженери. Виріб свій ми зробимо з звичайної фанери. Діти відповідають, тому що цей матеріал легкий для виготовлення, і я пропонував би їм робити ключницю саме з цього матеріалу. Малювати люблять всі, хрестом вишивати, пірографію вже вчили, лаком покривати. Та свій виріб ми оздобим всі серветками вінтаж, застосуєм для прикраси гарний спосіб декупаж.
Декупаж.
Правильно, пані Ольга. От, досить часто це дітям дуже подобається. І я дуже часто роблю такі музичні рекламні паузи на уроках. На цьому я висіб, мабуть, свій буду завершувати. Можливо, у вас якісь питання.